Усім привіт, любі друзі! Мене звати Олена Лозова і я вас вітаю на своєму каналі в YouTube. На численні прохання моїх глядачів і шанувальників я зробила творчі набори для самостійного зшиття ось такого гномика, гномика Еспресо Макіято. І тепер ви зможете їх придбати в моєму магазині Etsy. Щоб зробити ось такого гномика, вам потрібні необхідні матеріали. І зараз усі матеріали ви можете придбати в наборі для самостійного створення такого гнома. Зараз ми подивимось, що входить до цього набору. І так дивимось, що входить до набору гнома. Ви його отримуєте в ось такій упаковці. Ми його зараз відкриємо. І подивимось, що входить до цього набору. До набору входить ось таке гарне хутро для бороди, дуже приємна і м'ягенька тканинка для капелюха, це велюр. Потім для декора нам потрібна ось така декоративна тканина. Також для декора нам потрібна ще ось така декоративна тканина. Ми її використовуємо в прикрасах. Далі до набору входить тканина для носика. Вам потрібен буде флізелін. Ми його будемо використовувати у рукавичках. Звичайний картон для основи гнома. До набору входять кавові зерна. Вам вони потрібні будуть для того, щоб зробити ось таку гарну прикрасу для гнома. А також входять до набору ванілін і кориця. Я їх буду використовувати для того, щоб ароматизувати цього гарного кавового гномика. Дивимось далі. До набору ще входять ось такі квіточки, кусочок фетру, окуляри, намистини чорного кольору – це у нас оченята, і дерев'яні намистинки – це для квіточок у нас будуть потрібні. І отака кулька пенопластова, вона нам потрібна для кавового декору. Ще до набору входить ось така декоративна стрічка, проволочка для рук, І м'яка, дуже приємна на дотик тканина для тіла гномика. А ще по вашому бажанню до цього набору може входити наповнювач. Тому це вже ваш вибір, ви можете обрати набор з наповнювачем або без. Завітайте до мого магазину і обирайте собі той набор, який вам необхідний. До набору входить, входить моя роздрукована викрійка. Тут є мої посилання на майстер-клас і на мої магазини Etsy, також на усі соціальні мережі. Також тут є, звичайно, перелік матеріалів, ну і сама викрійка, яку потрібно тільки вирізати і почати створювати ось цю дивовижну кавову красу. Майстер-клас, як зробити цього кавового гномика, ви зможете подивитися на моєму каналі в YouTube. І усе це ми складаємо у коробочку. Маленький подаруночок від мене. І швиденько відправляємо Укрпоштою. І моя вам порада: поспішайте до мого магазину Etsy, тому що залишилось усього чотири набори, які чекають на вас. Всім пока!